Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, ми чули сьогодні читання Євангелія і читання апостолів. Хто з вас зауважив таку одну досить суттєву різницю між апостолом і Євангелієм? Ніхто, хіба я. Бачите? А я до того трошки готувався, так думав, що ніхто не зауважив. Бо ми речі багато сприймаємо як самозрозумілі. Якщо ви чули у читанні апостола, учні, чи Ісус перебував з учнями сорок днів. У читанні Євангелії говориться, що це є зразу ж після Воскресіння. Це Євангеліє йде зразу ж після розмови до тих учнів з, Ема... з Емаусу зразу ж. Тобто зразу Вознесіння сталося зразу після Воскресіння. То є та різниця, яку ми часами не просто вже в силу того, що ми привикли, що, що Вознесіння завжди є сорок днів після Воскресіння. Але євангелисти не проводять тої чіткої такої, такої різниці у тих сорок днів. Я би сказав, що Вознесіння є в якійсь мірі у житті церковної людини, у житті людини також настільки важливим, як Воскресіння. У тій кількості людей, які ми бачимо сьогодні в церкві, то так в реальності то так трохи не є. Але подивімося на Вознесіння трошечки глибше. Отже ж, Вознесіння – це є, по суті, завершення людської історії Ісуса Христа. Не Воскресіння, а саме Вознесіння. Воскресіння, я вже вам то казав, це не був перший факт Воскресіння Ісуса Христа. Ми мали ще також Воскресіння. Було Воскресіння Лазаря, було Воскресіння до Ісуса, чи під час Ісуса, життя Ісуса Христа і, скажімо так, після, Ісу, після Вознесіння Ісуса Христа Воскресіння ще було. Апостол Петро у ту сарну воскресив. І я казав вам, чому є різниця між Воскресінням Ісуса Христа і Воскресінням отих людей. І ви так швидко все забули. Ні? То в чому?
Воскрес і більше не помирав.
Більше не помер.
Ісус воскрес і більше не помер. Всі інші, і Лазар, і тоді всі, всі інші, проживши своє життя, в кінці все ж таки померли. А Ісус не помер. Ісус показав нам ото вічне життя. І тому Вознесіння є таким важливим. Бо саме у Вознесінні Ісус показує, що життя не завершується. Бо тих людей, яких воскрешав Ісус Христос, тих людей, яких воскрешали апостоли, не прожили своє життя і все ж таки на старості літ вони померли. А Ісус возноситься. Ісус не залишає жодного сумніву того, що життя є вічне. І це є той факт, який Він нам залишає. Бо якби Він тільки воскрес, прожив своє життя і знову помер, було би трошки важко, правда? Бо ми б казали, ну та що, то вмер, так як всі вмерли. Він не помер. Оте, що сталося на хресті, це був тільки перехід від одного способу життя до іншого. Від одного світу до іншого. Від часу до безчасового. Від отого простору до безпростору. До космосу. Від одного способу життя до іншого. І саме то і є Вознесіння. Тихо будь, то я говорю так. І саме це є Вознесіння. Без Вознесіння ми завжди ще би мали сумнів у Воскресінні. Та лишіть, нехай бігає. Не? Ну, то що? Без Вознесіння ми завжди ще мали сумнів. Бо все ж таки ми не знаємо, що після смерті є. Навіть ті, хто повоскресали, не лишили нам свідчення про те, що було в них після смерті. І тому настільки важливим є Вознесіння. І це Вознесіння відбувається в досить цікавий спосіб. Якби ви читали Діяння апостолів, там пише, що Христос ніби увійшов у хмару. Євангелист Лука просто пише, а він благословив їх, віддалився від них і став возноситися. А у діяннях він так цікавіше описує, каже, увійшов у хмару. Якщо ми подивимося на Святе Письмо, хмара має дуже цікаве таке реальне значення у житті і ізраїльського народу, і пізніше потім так само апостолів. В Старому Завіті хмара – це є символ, образ Бога, який іде із ізраїльським народом сорок років. Той стовп із хмари є впевненістю ізраїльського народу в тому, що Бог є з ними. Вночі він перетворюється на вогненний стовп, а вдень це був стовп із хмари, який стояв над кивотом завіту. І кожен, хто дивився на той стовп, пам'ятав і розумів, що там є, там не є Бог, але це є засвідчення того, що Бог є з ним. На горі Синай.
Гора є окутана хмарами. І всі знають, що там у хмарах є Бог. Ми не знаємо, про що Мойсей говорив з Богом. Ми не знаємо, в який спосіб він це робив. Але ми знаємо, що там на горі Синай був Бог. На горі Тавор. Гора окутана хмарами. Апостол Петро, Іван і Яків ідуть з Ісусом Христом, і там стається оце переображення. І цей голос звідки звучить? З хмари. Це син мій улюблений, якого я вподобав. Його слухайте. І наостаток каже Ісус Христос, коли прийде Син чоловічий на хмарах. Оця хмара – це є щось таке, що показує упевненість того, що Бог є з нами, що Бог є між нами, що Бог є Еммануїл, з нами Бог. Від це впевненість того, що Бог не лишає людину. Ми як, в чому проявляється це все? Що ми кажемо про людину, яка літає на хмарах? Що вона є щаслива. Правда? Ось це і є, по суті, та ціль і мета, через для, для чого прийшов Господь Бог тут на землю. Щоби показати нам, щоби зробити нас щасливими. Щоби забрати в нас оті всі страхи. Адже ж найбільший страх, все ж таки, який панує над нами, це є страх перед смертю. Ми всі стоїмо, і що би ми там не говорили, ніхто з нас радо не йде на похорон, ми всі радо йдемо на хрестини і всі радо йдемо на весілля. Отой страх закладений в нас, той страх, який постійно жене нас кудись. Тих страхів є дуже багато. Сам по собі страх, він не страшний. Сам по собі страх був закладений Богом в людську душу для того, щоб зберегти її життя. Колись на самих початках страх допомагав людині втекти, згрупуватися. Страх допомагав людині зберегти своє життя. Переходили роки і тисячоліття. Вже нам не треба ховатися перед левом, нам не треба тікати кудись. Але людина далі живе страхом. Зранку, встаючи, відкриває новини і читає, там летіли бомби, там сталося те, там сталося інше, і людина вже з самого ранку починає розвивати отой страх. І той страх перед життям. Тоді встає, треба десь йти. Хтось йде до роботи. І тоді вже розвивається страх перед тим, бо зараз хтось щось не так зробить, бо так щось не так піде.
Тоді йде страх, чи то людина йде до, на, до навчання. Тоді є страх, що я не здам, що я не вивчу. І так отих всіх страхів набирається стільки, що людина постійно живе. Мотивацією її життя не є щось добре, а постійний страх. Страх перед тим, що скаже дружина, страх перед тим, що скаже чоловік, страх перед тим, щоб розійтися, страх перед тим, що буде завтра, страх перед тим, що зробить те чи інше. І оці страхи з того щось доброго. Бо чим відрізняється той страх, що був колись закладений в людині, від того, що є тепер? Як ви бачили, якщо олень тікає від, чи якщо інше тікає від лева, чи від вовків, він тікає і коли зупиняється, він ще далі тремтить. Він потремтів, той весь адреналін висипав із свої, свого тіла, і він заспокоївся. Оце був той страх, який був закладений в людину. Ми з вами перетворили той страх на такий перманентний стан. І цей страх стосується так само і страху смерті. І тому ми дуже часто мотивацією для нас не є щось позитивного, щось доброго, що я хочу це зробити. А мотивацією для нас є те, що я мушу це робити. Я мушу молитися, щоб піти в Царство Небесне, я мушу йти до церкви, я мушу те, я мушу інше, я мушу то, і все. Бо з питанням «мушу» пропадає питання «хочу». І замість отого щось позитивного, замість того щось доброго, я перестаю жити тим, що я хочу, а живу тим, що мушу. Мушу йти до роботи, мушу то, мушу інше, мушу то, і все. А як тільки я щось мушу, я перестаю цього хотіти. Коли Ісус Христос прийшов на землю, перше, що Він проголосив нам, що Бог є тато, Бог є Отець. І з татом я не мушу спілкуватися, я хочу спілкуватися. І це Він проніс через ціле своє життя. Навіть той останній страх, який людина так глибоко панує у ній, страх перед смертю, він забрав сьогоднішнім святом, Вознесінням. Він показав, що життя не завершується перед тим, як завершується наше, чи з тим, як завершується наше фізичне життя. Він хотів, щоб ми вийшли на оту хмару разом з ним. Щоб ми жили на отій хмарі, щоб ми перестали боятися того, що про нас будуть говорити люди, щоб ми боялися, перестали боятися того, як ми виглядаємо і так далі. Адже ж, зауважте, ми живемо у постійній ілюзії. Ілюзії того, як хто одягнений, як хто причесаний, як хто говорить, що він говорить, як він виглядає, що про нас будуть казати інші люди і так далі. Ми реально мало кого знаємо.
Навіть тут зараз. Я говорю оту проповідь. І якщо би я запитався, а про що ти думаєш? Правда? Всі стоять так гарно, стоять, махають головами, все зрозуміло і так далі. Але реально я не можу знати, хто є тут присутній, а хто вже давним-давно йде додому, дорогою додому, а хто навіть не приходив сюди, бо його зранку взяли за руки, привели, та йому зрозуміло, що йому. Розумієте між, різницю між реальністю і ілюзією? Ми всі живемо тими ілюзіями, на яких ми автах їздимо, в яких квартирах живемо, чи в будинках. І ми так ціле своє життя тратимо на ті ілюзії. Але реально, то, що відбувається тут, у нашій голові, оту реальність ми відсуваємо на десь другий, третій, п'ятий і десятий план. А от там є справедливість, там є правда. Бо важливо не є то, що я говорю, а то, що я думаю. Важливо не є то, що я там де, де, десь як я поводжуся і так далі, а то, що відбувається у моїй голові. То, що ми називаємо, чисто по-простому, кажемо, я не знаю, чим він дихає, чим я думаю. Оце є те, про що прийшов Ісус Христос. Це є те, що навіть до кінця апостоли не зрозуміли, коли в кінці сьогодні у читанні апостольському питається, чи ти відбудуєш царство Ізраїля? Він не відбудував то царство Ізраїля. Ще гірше, всі із його соплемінників, ніхто із його соплемінників не прийняли християнство. Донині Ізраїль чекає на Месію. Донині Ізраїль чекає на прихід Месії. Ніхто, уявляєте? Царство Ізраїля він не відбудував. Але він дав нам можливість відбудувати ото Царство Небесне тут, у нашій душі. Щоб наше дихання і наша розмова не розходилися, як йти двома різними шляхами. Щоб ви навчилися бути максимально чесними. Щоб ми навчилися бути чесними з Богом. Навіть в таких простих речах, коли ми Йому не довіряємо, коли ми не віримо в те, що Він є такий, який, який Він є. От тоді та дорога є дорогою чесності. І як бачимо, Ісус Христос у всіх, чи навіть не тільки Бог, але Ісус Христос, Він не мав проблеми з грішниками. Він мав проблеми з тими людьми, які говорили і робили по-різному. Які думали і робили, так буде правильно, по-різному. З тими людьми він мав проблеми. Це є те, що він каже, те тих, кого ми називаємо фарисеями. Донині, ну так війшлося у нас, у наше, наш побут. Ті люди, які говорять одне, а роблять інше. Можна сказати, думають одне, а говорять і роблять інше.
Оце є те, про що прийшов Ісус Христос. І це є те, що Він прийшов об'єднати, поєднати це все. Бо тільки тоді людина буде щаслива. Тільки тоді подружжя буде щасливе. Тільки тоді людина буде на хмарах, ходити по хмарах, а не постійно драпатися по яких хащах і скелях. Амінь. Слава Ісусу Христу!